Мені дуже сподобалися нові м'ячі. Вони накачані і ними дуже класно грати.
Мені саме більше подобається волейбол, я дуже люблю ним займатися.
«Спорт заради перемоги». Дітлахи з Писарівського ліцею отримали нові м'ячі, скакалки, бадмінтон та інше спортивне спорядження. Завдяки акції «Спорт заради перемоги», яку втілює благодійний фонд Миколи Філонова «Український Альянс», за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді», учні ліцею з дошкільним підрозділом в селі Писарівка отримали новий спортивний інвентар.
В нашому ліцеї навчається близько ста учнів. І як і в кожній програмі закладений такий предмет, як фізкультура, який надає можливість дітям фізично розвиватися. А як вони будуть розвиватися без спортивного інвентаря? І ми маємо можливість сьогодні подякувати благодійному фонду Миколі Філонову за такий прекрасний подарунок спортивного інвентаря, який ми використаємо на уроках, на гуртках, на позашкільних заходах, де діти зможуть навчатися, розвивати свої здібності, навички, показувати свою силу, вміння і перемагати. Нехай доброта і щедрість повернуться сторицею. Ми вам дуже вдячні.
Дякую теж вам. Дякую. Дякую.
М'ячі, набори для флорболу, гімнастичне спорядження, скакалки та багато іншого – все це допоможе дітям розвиватися, бути активними та зростати здоровими.
Зараз за новою українською програмою НУШ у нас е, працює дванадцять-шістнадцять модулів, як в якому класі. Раніше ми не мог- не мали спроможності е, стільки модулів працювати. Зараз з цим інвентарем, що нам дали, ми зможемо проводити нові модулі, за якими будемо працювати, такі як регбі п'ять, флорбол, бадмінтон, ну і багато ще інших.
Вже третій рік акція «Спорт заради перемоги» триває на Вінниччині, забезпечуючи школи та ліцеї необхідним спортінвентарем. Сьогодні, коли країна бореться за своє майбутнє, підтримка дітей – наш моральний обов'язок. Багато учнів – це діти військових, серед яких є загиблі або зниклі безвісті герої. Ми не можемо залишити їх без підтримки. Якщо ви освітянин і ваш заклад також потребує спортивного обладнання, звертайтесь до благодійного фонду «Український Альянс», подавайте запит і формуйте список потреб.